Проект наш закритий. Ми зробили пірс, так як ми кажемо, хтось каже по-іншому. Для того, щоб пригати у воду. Ось така конструкція у нас вийшла. Далі ми зробили лавочку для тяглих. Тут ми зробили сходинки, вихід з перилами, для речі, для старших людей дуже класно. Або для мам з дітьми, які спускаються. От. Зробили лавочку. Ще тут, мабуть, треба буде потім стола, потім ще одну лавочку, потім кришу. Таке, ладно. <laughs> Такий об'єм робіт ми зробили за свої кошти. І людям несе ця штука радість і удобство. Получається, що, як кажуть, типа не хвалитися, чи як воно, але скрізь по інтернету, по всьому тільки одне погане, вбивство, двіжухи, війна, всяка двіжуха. Тим всі, всі хваляться, всі розпространено. Ну а чого не можна розпространяти хороші діла, які люди роблять? Кажуть, типу, що зробив хороше, мовчи. Ну так тільки то й виходить, що люди хорошого не бачать, а бачать тільки одне погане. Ну, бо його по телевізорі, по радіо, по інтернету одне тільки погане, одне тільки погане. От. А люди роблять кучу добра, тільки його ховають, бо хтось сказав, що е- зробив добро, мовчи. Не кажи, типу, не можна хвалитися. Ну, от. А як будуть люди знати, що є хороші люди, які це все діло роблять? За свої гроші хлопці зробили, я з другом зробив. Сьогодні так само люди допомагали нам тут, які тут віддихають біля нас. Ми взяли свої кошти, потратили два дні і зробили користь. Люди ходять, пригають, дітвора, всі щасливі, всім хорошо, всім класно. Ну, чому цього можна не показувати? Це ж краще, ніж показувати вбивство, всяку двіжуху. Правда? Або там стоять там дрони, там подарили комусь, вони виставляють в інтернеті, що от вони зробили добре діло. Ну, от ми виставимо, що ми зробили добре діло. Комарі кусають, звісно. <laughs> Вже. Тому мужчини, коли созідають і творять, і вони це роблять е- самі руками своїми, це велика сила для чоловіка. Вона приносить дуже велику енергію, хто розбирається в цьому. Тому творіть. Все одно цих грошей. Сьогодні є, завтра немає, їх завжди не вистачає. А так комусь якусь користь буде. Хтось прийде там посидить, якісь парочки, хтось тут попригає, хтось сальто поробить. Хтось каже, що нахера зробили таке, ми їх не слухаємо, ми своє знаємо, де все. Тому бережіть себе.